Хочу подякувати гуманітарному штабу, який очолює Володимир Гройсман, за досить на сьогоднішній день важливу допомогу. F P V-дрони використовуються для знищення як особового складу ворожого, так і техніки, на якій вони пересуваються. Ну і завдяки даному обладнанню ми можемо зберегти життя особового складу наших військовослужбовців.
Ми продовжуємо роботу нашого міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу. двадцять четвертий раз ми передаємо нашій сто двадцятій бригаді територіальної оборони і Червоній калині по двісті F P V-дронів.
Для команди Міжрегіонального гуманітарного штабу, яким керує Володимир Гройсман, пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України.